Слава Україні, шановні глядачі! Розпочинаємо програму з перших уст. І сьогодні будемо говорити про модернову інсценізацію шедеврального, фундаментального твору Івана Котляревського в Хмельницькому обласному театрі, про сенси, якими наповнена ця вистава, ну і, власне, про підготовку. І, звісно ж, можливо, дізнаємося дещо новеньке із того, що пропонуватимуть у театральному сезоні нам наші театрали. Про все це не тільки запитаємо наших гостей. Знайомтеся, це Андрій Ковальчук, директор Хмельницького обласного театру. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Та Дмитро Гусаков, це головний режисер Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького. Вітаю.
Доброго дня.
Дякую, панове, що завітали. Ну, власне, маю сказати, що на минулому тижні у нас вже була розмова моєї колеги Юлії із представниками, так, скажімо так, дотичними безпосередньо до а, цієї вистави, із режисером-постановником, із хореографом, хореографом-постановником. Тож я дещо буду ссилатися на ті фрази, ті речі, котрі вони говорили. Можливо, то для вас буде сюрпризом, <laughs> але тим не менше має бути ось так побудована розмова. Але були питання, пане Андрію, відверто скажу, котрі, скажімо, вони не змогли дати відповіді. Але про це згодом теж. Отже, така епопея, поема епопея «Енеїда». Чому саме на ній зупинився ваш вибір? Чому ви вирішили завести саме цю виставу у наш обласний театр?
Спершу вітання глядачам. Звичайно, вже традиційно двадцять сьомого березня Міжнародний день театру. Кожен театр має головну біль, тому що всі думають, яку ж це прем'єру потрібно поставити. Відповідно, відбуваються дискусії, ми переглянули наш репертуар, які вистави у нас сильна сторона, де ми відчуваємо, що нам потрібно якусь виставу додати, можливо, якась вистава йде під списання, тобто вона вже випоказувала себе, ми її списуємо, і натомість ми розуміємо, що потрібно поставити нову постановку. І, власне, після таких дискусій, які ми провели з головним режисером, там, з низкою наших керівників підрозділів, ми зрозуміли, що е, ну, є «Енеїда», є такий твір, відомий, шкільна програма, е, легендарний твір Івана Котляревського, який написав її важкі для України часи, е, в часи становлення.
Угу.
Е, всі її знають, кожного, кого не, не, не зупини на вулиці, не запитай про Енеїду, всі скажуть, Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди, хоч куди козак. І ми вирішили, ми зрозуміли, що актуальність цієї, цього питання, взагалі, питання становлення України, як тоді, так і зараз є на дуже високому рівні.
Ми хотіли би прийняти в цьому найактивнішу участь зі сторони, з театральної сторони. Ми ж розуміємо, що до нас приходять багато глядачів. Ми розуміємо, що ми є таким невеличким, але інструментом ідеології. І ми би хотіли зараз прийняти участь в цій українській ідеології, яка формується зараз, така підґрунтя сильної ідеології, тому що, ну, раніше у нас були, була переплетена російська, українська культура, ми мали багато чого звідти, і росіяни багато чого зробили за тих, за ті роки попередні, щоб, щоб ну, знищити українську культуру, ми це знаємо, насадити свою. І зараз відбулося зворотня, зворотній процес. Ми викорінили російську культуру, але натомість ми маємо доповнити українською повністю. І «Енеїда» як е, такий твір, е, це не є п'єса, це не є написана п'єса драматургом, щоб було для режисеру спокійно прийшов, поставив все. Це віршований твір, який написаний розмовною українською мовою. Нагадаю нашому глядачу, що це перший твір, який написаний взагалі українською мовою і виданий в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Це така перша ознака того, чому ми не звернули на це увагу. А другий, е, такий, другий, друга причина – це вперше в історії театру імені Михайла Старицького, що ставиться на сцені «Енеїда» за дев'яносто три роки існування театру. Вперше. Тобто це теж для нас виклик, тому що ми намагаємося ставити, ну, нові вистави, які ще не ставилися до цього. Це цікаво акторам, це цікаво цехам, це цікаво режисеру, це цікаво директору. Тобто ми завжди, це такий проект, який ти не знаєш, як він вистрілить взагалі. Тобто ми, це як в бізнесі, ми розуміємо, що от ми зараз робимо продукт, який не знаємо, як вистрілить. Але внутрішньо ми відчуваємо, що він потрібний нашому глядачу, потрібен нам для от підняття того, тієї самоідентифікації, для підняття нашої стійкості, нашої віри в перемогу.
Пане Андрію, ну це, ця поема, направду, цей твір Котляревського, він насичений таким самобутнім, самобутніми моментами. Ну і, власне, оця українська ідентичність, яка присутня там, і яку ви осучаснили і зможете незабаром показати глядачеві в обласному театрі, власне, це теж дуже важливо. Це про патріотизм, це mm-hmm. про нашу українську свідомість. І оце внутрішнє відчуття, воно дуже важливе. Ви як театрали маєте розуміти, але наскільки ви переймаєте досвід інших театралів, котрі в свій час вже ставили таку поему, таку виставу. Це і в вісімдесят другому році, якщо не помиляюся, перша була ця вистава, потім і Івано-Франківську, і навіть в Рівному минулого року теж приурочено до Міжнародного дня театру.
Угу.
Тобто, скажімо так, люди до вас це робили. Наскільки ви перейнялися досвідом і, можливо, врахували деякі помилки, можливо, навіть звернули увагу, як підібрати режисера. Тобто там же ж був і Іван Данілін, який Чудово попрацював у Рівному, так, здається, над цією вистави, але чомусь було, ну, критика завжди була.
Угу. Угу, у Рівному, так.
Ми навіть оце поза ефіром про це згадували, пане Андрію, з вами. Але було дещо такий момент, коли глядачеві не сподобалося занадто оця бурлескність, там десь така пошлість. Ну, тобто були такі думки. Як ви обирали режисера і на що звертали увагу при постановці, власне, цієї вистави?
Ну, ви знаєте, найголовніше, мені здається, найголовніше в будь-якій постановці, не єдине є виключенням, знайти режисера, який має своє власне бачення цього матеріалу.
Пане Дмитре. Угу.
На жаль, до прикладу, і це є нормальним, бо о, це, ну, бо кожен режисер – це митець. І, до прикладу, ми також з Андрієм Вадимовичем говорили про те, чи міг би я це зробити, однак ми, ну, в мене, до прикладу, не було такого бачення. Тобто я не бачив цю виставу. І тому ми вирішили шукати дійсно самобутнього, цікавого режисера, який зміг би проявити своє власне бачення. І ми, це був дуже кропіткий та нелегкий процес, і ми так натрапили на режисера Дмитра Некрасова, режисера з Сумського театру Щепкіна. Він, те, що він нам запропонував, нам сподобалося. Його вирішення сценографічне, ментальне, скажімо так, все зійшлося. І це людина, яка запропонувала конкретне е, своє бачення вистави. І, що дуже важливо, в нього, е, окрім цього бачення, е, є якась конкретика, як це зробити. Відносно вашого питання, чи наскільки ми переймаємося, дивимося, звісно, ми не можемо бути поза контекстом. І, до прикладу, виставу Івано-Франківського театру, де Енея грає зараз відомий актор Гнатковський, я особисто бачив.
Так.
Однак для нас важливо зробити свою Енеїду, свою самобутню постановку, яка не буде чи копією, чи е, чимось іншим. А для нас важливо, щоб наш продукт був унікальним, і для, адже ми любимо свого глядача, і ми хочемо е, запропонувати нашому глядачу унікальний творчий продукт, який ніде в Україні і навіть в світі немає чогось подібного. Ну, це для нас важливо. Тому, звісно, ми знаємо, звісно, я знаю, що режисер е, спілкувався, до речі, з е, паном Іваном Даніліним, вони в якийсь момент о, о, радились, обговорювали, однак, ну, це виключно самобутня постановка нашого театру.
Угу. Послухайте, це надзвичайно цікавий досвід. Знаєте, спостерігати за різними такими інтерпретаціями Енеїди на сценах театру. Тобто, здавалося б, одна поема, Так, але тим не менше кожен, кожна команда театральна, кожен актор по-своєму видає. Навіть от режисер-постановник в нашому ефірі сказав, що начебто і сценарій є, тобто є оця сюжетна лінія ним так прописана, але актор, акторська команда щоразу під час репетиції каже, я буду впевнений, що це буде і на презентаціях, буде по-іншому подавати той чи інший матеріал, по-іншому зіграє. Тобто вистава, яка постійно живе новим життям. Не можна сказати, що вона буде постійно однакова. Тобто для глядача як двадцять сьомого березня, так, так і тридцять першого, і п'ятого квітня це буде щось нове, феєричне і незвичайне. Я впевнена в тому. Бачите, я вже анонсувала нашим глядачам, аби вони знали, що вони будуть робити о вісімнадцятій годині, так, пане Андрію?
О вісімнадцятій годині, так.
двадцять сьомого березня обов'язково відвідайте Хмельницький обласний театр наш, буде цікаво. Отже, ще про деякі сенси. От, зокрема, Дмитро Некрасов дуже гарно сказав про те, як кожен глядач може для себе розцінювати, зрозуміти Енеїду. Він говорив гарно про діапазон знань та діапазон відчуттів, що в кожного він інший, що одна людина побачить там любовну таку лінію, прослідкується, прослідковується явно, потім про такий дух патріотизму, навіть дозволю собі зацитувати історію протистояння, там історія ідентичності української. Що ця вистава означатиме конкретно для вас, пане Андрію? Що вбачаєте? Ви ж на репетиціях були, я впевнена, і не раз, так? Тобто, що ви вбачаєте? Які сенси особисто для вас закладені?
Е, дивіться, сама вистава взагалі дуже складна. Е, вона складна для школярів, які вивчають. Е, вона складна для людей, які хоч раз прочитали «Енеїду».
Угу.
І зрозуміло, що Іван Котляр-, Іван Котляревський, він не був першо, першопроходцем взагалі в цьому питанні. Да? Вергілій за дві тисячі років написав цю поему. Іван Котляревський її після розвалу Запорізької Січі він зрозумів, що ну, потрібно твір для піднесення українського патріотизму, націоналізму. Він прописав Енеїду з розрахунку, що троянці – це козаки, Еней – це атаман, українізував такий формат, підтягнув під ті реалії, які були триста років назад, хоча вони зараз дуже подібні.
Українізував.
І шлях Енея до місця, де він планував, хотів заснувати нову Трою, як боги, як пани, да, як, як люди, які, як ми кажемо, вершать судьбами, як вони впливали, допомагали або заважали, як Турн, як е, антигерой боровся проти Енея, в кінці кінців Еней переміг його. Тобто ці всі реалії зміг Котляревський, на мою думку, на той час, триста років назад, дуже гарно передати в той момент українським, українцям, українській нації, українській інтелігенції, яка існувала в тисяча сімсот дев'яностих роках і пізніше, в тисяча вісімсотих. Ми розуміємо, що ця вистава, вона, я розумію, що вона не буде легкою для нас. Це одна із найдорожчих вистав.
От про це я теж мала запитати.
Це сама, я не знаю, ну, е, По цій виставі, щоб ви розуміли, я ніколи не казав, що ні, я це не хочу, або ні, ми це купувати не будемо. Тобто весь задум режисера, який був, ми його втілили. Знайшли фінансування. Слава Богу, що в нас якісь гастрольні проекти, все ми зробили на інших виставах, тому що ну, театр – це такий, така фабрика, фабрика вистав. Тобто ми маємо на попередніх виставах заробити кошти для того, щоб створити нову виставу.
Можна було так.
І цей процес, він відбувається від, від створення до створення вистав. Відповідно, в період між тим ми маємо зробити кошти для того, щоб далі фінансувати. Але менше з тим, фінанси ми знайшли, кошти ми знайшли, ми костюми, дуже багато коштів вклалися в костюми. Буде ефект неба такого, це такий інтригуючий момент для глядача. Це вперше в театрі ми використовуємо цей формат, ефект неба, ефект там е, низького туману, який стелиться саме по землі, не піднімається, тобто там з холодним льодом і тому подібне. Це все дуже, дуже класно звучить, але це все вимагає відповідних затрат на, на обладнання. Тому це ми все профінансували, купили для того, щоб зробити гарну картинку. Чому ця вистава персонально для мене? Ми хочемо бути нога в ногу йти разом з, з підняттям українського, з підняттям духу українського народу. Тобто ми розуміємо, що наш глядач, українець, який живе в сучасних реаліях, десь сьогодні він краще вірить в перемогу, завтра він вже сумнівається, післязавтра вже він щось там ще щось і так далі. Ми б хотіли підняти його дух, щоб він в жодному разі не сумнівався в тому, що Україна переможе. Глядачі різні бувають. І цей момент е, такого ідеологічного вкраплення – це є дійсно момент того, е, тієї самобутності, тієї е, витримки і того моменту, що Україна переможе. Тобто ми втримуємо цю позицію і надалі будемо її розвивати незалежно від зовнішніх обставин. Тому що, ну, вперше, як на мене, е, Україна після Ярослава Мудрого отримала а, всесвітню підтримку. До того моменту її стільки не було. Тобто ми пам'ятаємо Богдана Хмельницького історію, ми пам'ятаємо історію Винниченка, Петлюри і Грушевського. Ну, такої прямо підтримки, чому пали, чому довго не, не встояли, тому що не було підтримки. У нас за спиною п'ятдесят європейських країн, у нас за спиною Сполучені Штати Америки. Ми розуміємо, що ця підтримка, яка надана вже за два роки, це, вона, це унікальна річ, яка сталася вперше за тисячу років. І цей момент не треба прогавити, ми маємо просто витримати. Він важкий, кровний, але без варіантів. Наш, наш варіант тільки перемога. І в цьому русі ми ми додаємося як театр, в цьому русі ми підтримуємо цей духовний, Духовний цей процес становлення, хочемо підтримати кожного глядача і сам, самостійно для себе, так само для нас вона є підтримкою. І ця вистава, вона стане, е, в нас багато українських вистав, але ця вистава, вистава стане родзинкою нашого театру.
Пане Дмитре, ну то що це буде для глядача? Така, знаєте, десь ем, сатирично-іронічна, ну, власне, це ж травестія, так?
Мгм.
Тобто, чи все-таки роздуми глибокі?
Ви знаєте, так, ну, по-перше, я не можу <laughs> розписуватися за глядачів. Я думаю, що для кожного глядача це буде якесь своє розуміння.
Угу.
Однак я можу, ось коли Андрій Вадимович зараз говорив, мені, я от думав, що, до, до прикладу, що це для мене.
Угу.
І я, я згадав о, таку цитату Вінстона Черчилля, в нього і є наступна цитата: «Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь». І мені здається, ця історія про це, що ніколи не треба здаватися. Бо о, в тих ситуаціях, в яких <laughs> опинялись ці троянці за е, період, о, період поеми, ну, вже будь-яка людина опустила б руки і здалася, а вони не здалися. І Еней – це символ незламності, символ того, що ніколи не треба здаватися. До останнього подиху свого життя треба боротися за волю, свободу і своїх людей. От мені здається, що це от для мене, власне кажучи, це про це. І ми маємо про це говорити нашим глядачам, що, шановні, ми не здамося. Ну, мені здається, так.
Направду, пане Андрію, отже, я можу сказати, ну, в принципі, десь це і вже прозвучало від вас, що це найдорожча вистава поки що за історію театру Старицького.
Ну, дивіться, я не можу сказати за всю історію театру, тому що я за моїх тих п'ять з половиною років, які я очолив театр, це, це найдорожче.
Так, за... Так, поки ви директор, так.
І по декораціям, і режисер у нас, зрозуміло, запрошений, відповідно, у нас з ним фінансові домовленості, зрозуміло. І, ну, тобто, ну, багато цієї техніки, обладнання і все, і дійсно, це найдорожче.
Феєричне видовище, власне, я сподіваюся, що ті касові збори, які будуть за ці прем'єри, навіть за цих три і далі, а так обов'язково, ну, покаже, що ваше бажання посприяти у цьому духу, вселенню духу патріотизму глядачеві і от показати щось нове і незвідане для нашої аудиторії глядацької театральної дійсно буде сторицею віддано.
Вона пронизана різними моментами вистави, тому що там є і е, е, певний шматок е, вистави, там певний сюжет з аду, коли там Котляревський писав про ад.
П, так, так.
І ми, ну, з режисером думали, як то ж, як то ж його зобразити, тому що він дуже вичурно там зобразив ад в його баченні, в баченні Івана Котляревського. Да, там. А ми тільки половину того змогли зобразити, тому що, ну, там взагалі І тут ми навіть намагалися витримати якусь ноту таку, щоб вона була прийнятна для глядача. Да, це А, треба передати ці ноти, да, тому що А це не, не, не рай, ми розуміємо, і там е, всяке твориться. Да, і навіть тут, тобто кожна сцена, кожна мізансцена, кожна, е, вона потребувала просто досконалого вивчення і потім ще доведення до якогось такого, щоб ну, класно виглядало, щоб воно було в рамках, розумних рамках, розумієте? Тому що Котляревський теж написати то написав, але на сцені зобразити не так все і просто.
двадцять п'яте березня сьогодні маємо.
двадцять п'яте.
двадцять сьомого вже має прем'єра відбутися. Яка наразі ситуація із продажем квитків?
Ми рухаємося, ми розуміємо, що це не буде е, Енеїда, як і все українське, е, воно не продається за дві хвилини. Якщо це не концерт якоїсь популярної співачки чи ще чогось, це ми розуміємо. Але е, продаж йде плавно, стабільно. Ми продали практично там п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків залу ми продали на двадцять сьоме березня. І на тридцять перше це буде неділя, тридцять перше березня теж йде продаж. Ми розуміємо, що ця вистава, вона, її цільовий глядач – це, це українці віком від там, п'ятнадцяти, наприклад, да, коли вивчається Енеїда, п'ятнадцять, тобто від підліткового віку і не обмежено там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, хто тільки захоче долучитися до театру, вони всі побачать, хтось знайде критику, хтось знайде якісь моменти, які йому не сподобаються. Буде критика сто відсотків. Ми це розуміємо, ми знаємо, але жодної вистави не проходило без критики. Ну, немає такого.
Угу.
А, тим більше, що «Енеїда» – це вистава з, ну, з викликами.
Так, направду.
І, ну, що таке виклики? Виклики – це завжди щось дискусійне. Хтось це так бачить, хтось це так бачить. Ну, сцену аду. Котляревський побачив так. Ну, іде-, ідеологи там, наприклад, і теологи там, вони скажуть, ні, в Біблії так не прописано. І ми знаємо, що так не прописано. І ми намагалися зробити так, щоб це, ну, було і по Котляревському, але в той самий час не занадто глибоко по Котляревському. А, тому чим більше критики, тим краще вистава буде рухатися вперед. Звичайно, багато школярів її побачать. Ми вже запланували її в квітні чотири покази для школярів.
Угу.
Суто для школи, де приходить нас триста-чотириста чоловік, вони переглядають виставу, це школярі старшого віку, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. І далі ми плануємо гастролі. В травні ми вже будемо в Кам'янці-Подільському. З нею вечірня вистава, тобто ми хочемо показати всій Україні цю виставу, наскільки це можливо буде в рамках гастрольних турів, планування і тому подібне.
Пане Дмитре, буквально декілька слів mm-hmm. про той акторський склад, який задіяний, скільки людей буде на сцені. Ну, скажімо, не в один момент, а загалом скільки задіяно, і як от актори, скажімо так, відкривалися, як ті квіти в цвітінні, так, в зеніті своєму. Тобто, чим надихались також? Чи це були виключно от слова натхнення, підтримки режисера, так, пана Некрасова, чи це, можливо, надихалися перечитуванням «Енеїди»? Що вам відомо про це?
А, ну, відносно складу треба говорити про те, що практично м, більша частина трупи театру зайнята, молодь зайнята вся абсолютно, бо там вони грають і троянців, і в них у кожного по декілька ролей.
Угу.
Е, Зайнята частина і більш старшої нашої акторського, е, нашого акторського потенціалу, тобто дуже значні акторські сили зайняті. Чим надихалися? Надихалися музикою, власне кажучи, бо композитором цієї нашої вистави є наш актор Тарас Юровський, який вперше він зробив такий титанічний труд, він повністю написав музику від початку до кінця цієї вистави. І ну, це для нього такий був виклик, оскільки він, так, в нього є музичні дані, в нього там і група своя є, і для нього це був виклик, і ми пішли на це, і це дуже вдалий експеримент. Багато рухів, багато пластики, Юрій Савон, який вже був тут. Тобто і це поєднання музично-пластичне дуже подобалось нашим акторам. Вони залюбки працювали, бо вони виходили з репетиції всі мокрі, тому що з них по декілька потів сходило. Тобто вони, їм, їм дійсно подобався, подобалась робота, подобався цей двіж хороший акторський, тому вони надихалися музикою, пластикою, ну, звісно, режисурою, тому що о, дуже конкретна, продумана постановка, режисер конкретно знав, що він хоче і як це втілити. Це дуже важливо, бо є різні режисери, є різні режисери, які, скажімо так, дуже багато шукають, не зовсім розуміють, чого вони хочуть, як вони це хочуть досягати. А Діма Некрасов, він конкретно знав, що і як він хоче. І це завжди е, у акторів викликає такі позитивні враження, тому що е, вони розуміють, що людина конкретно знає, чого вона хоче. Тому режисура, музика, пластика – це тим, е, чим надихались наші актори.
Ми вже е, поза ефіром назвали цю виставу, не бачачи її, лише ті клаптики із репетиції пластичної вистави, тому що і е, пан Савон, і Некрасов також е, фактично під час свого інтерв'ю так і називали її – пластична вистава.
Угу.
Ось щось таке неймовірне дійство. І про оце осучаснення «Енеїди», це ще про музику. Мені здається, в одному із інтерв'ю пан Тарас сказав, що навіть буде, тобто, десь що така національна музика лунати, але й глядач почує техно.
Угу. Угу. Ви знаєте, от я, я, та, така думка виникла.
Ви говорили, що пластично. Мені здається, ось о, поезія, поезія це в театрі це пластика, тому о, дуже о, от така якась є в мене аналогія. Тому о, вирішення поетичного матеріалу в пластичному ключі є логічним і є виправданим, тому що поезія – це театральна, е, пластика – це театральна поезія. <laughs>
Дякую вам, пане Дмитре, дякую, пане Андрію, за те, що завітали. Ще раз маєте нагоду запросити глядача на прем'єру. Будь ласка.
Дякую за можливість, але перш за все я хотів би висловити слова вдячності всьому колективу театру, цехам, які дуже кропітливо цих два місяці працювали, Дмитру Сергійовичу, який теж підсобив, модерував і взагалі надихнув на цю ідею по Енеїді.
Модерував. <laughs>
І, звичайно, нашим глядачам за підтримку. Тому в рамках реклами, шановні хмельничани, шановні жителі Хмельницької області, шановні українці, запрошуємо вас на прем'єру епопеї «Енеїди» за Іваном Котляревським двадцять сьомого березня, в день, в Міжнародний день театру, тридцять першого березня та п'ятого квітня. Прем'єрні покази вистави. Квитки в касі театру або на сайті карабас крапка ком ем, можна купити онлайн, офлайн, як завгодно. Ем, тому, власне кажучи, запрошуємо на цю сучасну, модернову, пластичну виставу «Енеїда».
Дякую, дякую, пане Андрію, дякую, пане Дмитре, що завітали. І я теж із великим задоволенням запрошую глядача на чудову виставу «Епопея», котра відбудеться двадцять сьомого березня у Хмельницькому обласному театрі. Завітайте. Навіть якщо у вас якісь плани, попрошу їх відкласти, тому що це в знак вдячності тим людям, котрі у такий нелегкий час все-таки роблять багато чого для піднесення цього патріотичного бойового духу наших глядачів. Тож підтримайте своє вітчизняне, як кажуть, виробництво. Хочеться згадати слова колеги Дениса Пімонова. Ми це зробили, ми маємо чим пишатися. Тож команді, яка працювала над виставою «Енеїда», потрібна ваша підтримка. Тоді до зустрічі двадцять сьомого березня о вісімнадцятій годині у театрі імені Старицького.